Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Наступна посилочка з Китаю, AliExpress. Е, заказував чехол power bank для мого смартфону. Е, приїхала така посилочка е, поштою Швейцарії, здається. Приїхала за один місяць, тривав заказ, є трек номер, все відслідковувалося. Тут, в принципі, питань нема ніяких. Посилочка ціла. Ну що ж, давайте відкриємо. Даний Powerbank коштував двадцять чотири долари. Ссылка, як завжди, під відео. Так, ось така коробка. Тут більше немає нічого. А, так. Да, ось така коробка, значить, чехол, книжка зі встроєною батареєю для мого смартфону H T C One M сім. Так, ну що ж, давайте відкриємо дану коробку. На коробці написано, що це для H T C One три тисячі вісімсот міліампер час. Ну, не знаю, наскільки буде насправді. Ну, ось тут можете подивитись, що ще вказано на коробці. Кому цікаво. Так. Давайте дістанемо. Так. Ну, ось так виглядає сам кейс. Так, тут така м'яка поверхність. Давайте витягну з цієї коробочки. Ось так ззаді виглядає. Ззаді отвір під камеру. Вверху зразу є ножка, це для, ну, підставка. Можу відкрити, важко відкривається. Давайте попробую так. Да.
Да, це, звичайно, ну ось така ножка можна поставити, і воно впаде у вас. Ну, менше з тим. Так. Тут отак зроблено під шкіру. Є отвори для карточок чи для візиток, для чогось. Так, тут є ось така наклейка. три тисячі вісімсот, значить, вхід п'ять вольт нуль п'ять ампера, вихід п'ять вольт нуль вісім ампер. А внизу присутній мікро ю ес бі роз'єм. Нижче чотири індикатора, зарядка та рівень зарядженості акумулятора та клавіша. От один раз натискаємо, бачимо рівень зарядки. Так, внизу у нас є ін, це вхід для зарядного пристрою. І клавіша on-off. Увімкнути. От і загорається зелений індикатор. Чи вимкнути наш power bank. Ну, по товщині десь сантиметр є, це точно. Ну, але сам по собі чехол не сильно важкий, легкий. В принципі, ну не знаю. Я точно думаю, що тут немає три тисячі вісімсот. Ну, може хоча б дві тисячі п'ятсот, дві є точно. Давайте я попробую встановити а, свій смартфон сюди. Так. Порт у нас підійшов. Так, вставляється. І тут що? Защолкується? Ну, якось так. В принципі, так не дуже надійно воно тримається. Але, але якось так. Так, тут є отвір для динаміка. Ну що ж, давайте попробую увімкнути. Перевіримо, чи піде зарядка. Так, поки що немає. Так, як вмикається.
Цікаво. Натискає, тримає клавішу. Так, не знаю, як вимкнути. Давайте зараз розберуся, поки що пауза.
Так, друзі, в общем, е, пройшов деякий час, я е, попробував зарядив power bank, але все одно е, ввімкнути так, щоб заряджався е, мій смартфон, я не можу. Тобто входить сюди в гніздо все нормально. А, але при, от бачите, зараз заряджається. Бачимо, зарядка повна повинна бути. І при вімкненні клавіші ON, ось давайте зроблю ближче. От, при вімкненні клавіші ON загорається charge, але зарядка телефону не йде. Ось, бачимо. Зарядка не йде. Ця клавіша не предназначена для того, щоб перевірити заряд тільки. А от зарядку повинна вмикати ця клавіша, але не працює нічого. Давайте зараз я вставлю от напряму смартфон. От бачите, йде зарядка та горить ось тут індикатор. От. Працює. Тобто ось так, як обично, все працює, все заряджається. А ця штука Powerbank також заряджається. Але коли, знову ж таки, пробую ще раз, я вмикаю ось на клавішу, Charge горить, зарядка не йде. От індикатор не горить і на батарею у нас нічого немає. Тут я пробував вже сильніше її притискати і, в принципі, так ніби подивився, що роз'єм досить такий великий, там, ну, в контакт ніби в порядку, мало би доставати. Може, щось тут з контактами, може щось з батареєю, ну не знаю, не знаю.
В чому причина? Ну, в общем так, будемо питатися в китайців. Відкривати диспут, напевне, буду. Ось така штука. Ось такий чехол клавіатура, яка, на жаль, не працює. Ну що, всім дякую за перегляд, підписуйтесь. В майбутньому розкажу, що вийшло з цього всього. Дякую за перегляд, всім пока.